У квартирі громадянина Пандовського прорвало батарею. Але він не засмучується, а радіє, адже в нього півроку не було гарячої води.
О, нарешті помиюся. І ще б півроку не було б гарячої води, так я би увесь чорний став. Ха-ха-ха. Батарею прорвало, ура!
Нарешті рок-гурт «Веселі сусіди» почав репетиції перед записом нового альбому «Концерт для дриля і перфоратора з оркестром».
О, ні! Цілими днями репетують і репетують. Вуха б мої не чули.
На чемпіонаті світу з надягання шкарпеток наш спортсмен встановив рекорд. Він вдягнув шкарпетки мінімально можливого нульового розміру. Через це й не зміг прийти на церемонію нагородження. Найбільш товстий, ледащий і повільний в світі кіт Василь провів прес-конференцію, на якій розказав про свою мрію.
Я хочу стати телеведучим, аби люди поглянули на мене і вирішили займатися спортом, а не дивитися телевізор.
Та що ви кажете? Взагалі?
Ні, вусолапохвіст, хай дивляться.
У селі Весело-Собачкіно відкрився фан-клуб Майкла Джексона. Аби ввійти в нього, треба пройти місячною ходою. Засновано громадську організацію з охорони садів «Дятли за дерева». Деякі активісти охороняють дерева навіть від садівників.
Поливати не можна!
Наші вчені розробили нове знаряддя самозахисту – електронний дрючок. Цей винахід зупиняє хуліганів доти, доки у нього не сядуть батарейки. Курйоз трапився з рятівником Міністерства надзвичайних ситуацій. Намагаючись врятувати їжу від горобців, він сам потрапив у надзвичайну ситуацію.
Мяу! Рятуйте хто-небудь! Допоможіть!
Незважаючи на заборону гральних автоматів, деякі громадяни почали встановлювати одноруких бандитів у себе вдома і продовжують програвати.
Де мій джеккот? Де мій джеккот? Я тебе питаю, га?